Недостатньо сил піротехнічних. У нас на сьогодні тут працює порядка семи розрахунків від М Н С. Велика площа, що велика площа. Тобто необхідно тільки для того, щоб відновити лінію електропередач, необхідно обстежити десь близько десяти кілометрів шириною двадцять метрів. Трава, ну, то якось пов'язана з тим, що ну, проблеми суть. Проблема ще в тому, що кров дуже багато металів звичайними засобами, міношукачами, яка е, працювати неможливо, можливо тільки візуальним оглядом. Е, Я кажу, що світло буде сьогодні ввечері, частково не по всьому місту, так обіцяють нам енергетики. Що касаємо води, це дня три-чотири, це пов'язано не стільки з проблемами небезпечних предметів, стільки з технологією. Я вже розказував, що необхідно відкачати стоки, які затоплені каналізаційні, просушити обладнання, потім знову його змонтувати, а вже потім запустити одночасно і водопостачання, і водовідведення.
А що робити з заваленими будинками, чи там, де є руйнування, що робити людям?
На сьогодні управління комунального будівництва адміністрації чи виконкому отримало завдання провести якось осмітити це діло, тобто виявити, <clears throat> які будинки, в якій кількості. На сьогоднішній день якихось будинків, де були б е, завали, де можливі знаходження тіла загиблих, також є, ми цього не скриваємо, вони є. Е, Поступово розбираємося.